Вітаю! У цьому відео я розповім, що потрібно для того, щоб малювати нейрографіку. Я Галина Бусько, інструктор нейрографіки і безмежно закохана в цей метод. І страшенно хочу закохати в нього і вас. І для того, щоб малювати нейрографіку, без зайвого супротиву потрібні відповідні матеріали та інструменти, які саме зараз поговоримо. Але хочу сказати, що нейрографіка – це не просто малювання чи арт-терапія, а це глибинне пропрацювання нашого мислення. Малюючи нейролінії на аркуші паперу, ми працюємо із своїми нейронними зв'язками, формуємо нові, змінюємо старі, і тому наш мозок, який бачить, що щось нове відбувається, завжди чинить супротив. Згадайте себе. Якщо щось нове, завжди страшно і не дуже хочеться робити. І тому він буде нам давати такий супротив, щоб ми закинули цю справу і сказали, що краще підемо робити щось звичне. І для того, щоб уникнути зайвого супротиву, варто взяти інструменти, які, за допомогою яких ми легше вирішимо свій запит. Тому що кожен малюнок ми малюємо на тему з певним запитом. Ми пропрацьовуємо якесь своє питання. Так ось, для малювання нейрографіки потрібно найперше бажання змінити щось в своєму житті та годинка-півтори часу для себе. А також, на чому малювати? Це альбомний аркуш А чотири, може бути А п'ять, цупкіший. Альбоми бувають різні. Я ще рекомендую брати папір для креслення, тому що маркери лягають і олівці лягають на ньому дуже гарно. Якщо немає під руками, а хочеться малювати, то можна взяти і звичайний ксероксний папір на перший час, поки не придбали такий, як потрібно. Чим малювати? Малюємо перманентними маркерами. Їхня товщина приблизно один міліметр. Традиційно малюємо завжди чорним кольором. Але останнім часом я полюбляю кольорові. Якщо немає маркерів, можна взяти звичайні дитячі фломастери темного кольору.
Чому темного? Бо наш мозок сприймає чорним по білому, тобто темним по світлому. Для архетипування, тобто внесення кольору, нам необхідні олівці. Також рекомендую брати олівці м'які, які легко віддають колір, і ними зручно фарбувати. Або навіть краще, якщо у вас є отакі текстовиділячі, дуже добре ними вносити колір, тому що це відбувається швидко і легко. І тому мозок наш бачить, як легко вирішується питання. Угу. Буває, що ви маєте отакі маркери двосторонні. З однієї сторони є пензлик, з допомогою якого теж легко вносити колір і зафарбовувати. Сумуємо. Для пропрацювання нашого питання під час малювання нейрографіки необхідно аркуш чистий для малювання, бажано цупкий, фломастери чи маркери темного кольору, олівці або текстовиділячі для зафарбовування. А ще рекомендую мати ручку та записник, тому що під час роботи в нас будуть інсайти, які ми будемо записувати, завдяки їм будемо робити певні дії, щоб досягти бажаного. Тому що, ще раз повторюся, нейрографіка – це глибинне пропрацювання нашого мислення. Якщо є питання, пишіть в коментарях під цим відео, а ще підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, діліться з друзями і разом будемо змінювати своє життя. З вами була Галина Бусько, ваш духовний провідник у світ нейрографіки. До зустрічі у наступних відео. З любов'ю до вас!